Чи знаєте ви, що ваша військова пенсія може бути більшою на 20 або навіть 35%? У цьому відео ви дізнаєтеся, як її збільшити, але спочатку обов'язково підпишіться на наш канал. Багатьом військовим пенсії пораховані за прожитковим мінімумом 2018 року. Тоді він складав 1762 гривні, а на сьогодні сума зросла вже до 2684. І хоча цей мінімум змінювався декілька разів, на жаль, для багатьох пенсій лишилися такими ж. Але чому розмір прожиткового мінімуму має таке важливе значення для пенсій силовиків? Давайте докладно розглянемо це питання. Значення розміру прожиткового мінімуму для пенсій силовиків полягає в тому, що він впливає на розрахунок окладів військових. Для розрахунку потрібно знати два показники – коефіцієнт та прожитковий мінімум. Коефіцієнт встановлюється постановою Кабінету міністрів для кожного звання, посади та структури. Його можна перевірити у додатках 1, 12, 13 та 14 до постанови 704. Враховуючи пенсію, ми множимо цей коефіцієнт на прожитковий мінімум. Таким чином, чим вищий прожитковий мінімум, тим більша пенсія військового. Тепер розглянемо реальні приклади з нашої практики, де чітко видно різницю між пенсією з прожитковим мінімумом за 2018 рік та за 2023. Ось довідка начальника відділу виправної колонії. До судового рішення його грошове забезпечення становило 9194 гривні, розраховане на основі 2018 року. Але коли йому перерахували пенсію за 2023 рік, сума зросла понад 20 тисяч гривень, при вислузі у 32 роки, а це 86% від грошового забезпечення. Пенсія військового зросла на 11 666 гривень. Погодьтеся, що це вже непогана прибавка, а уявіть, скільки буде враховано ще індексації за 22-23 роки. Таких історій у нас чимало. Адже ми вже допомогли тисячам військових отримувати гідну пенсію. А в Україні самостійно відстоювати свої пенсійні права дійсно непросто. І ви про це 100% знаєте. Але разом з нашими адвокатами шанси отримати гідну пенсію є. Навіть попри всі перепони, які державні структури підготували для вас, ми зможемо повернути справедливі відсотки. Зокрема, у нашому попередньому випуску ми детально розглядали усі проблеми стосовно збільшення виплат військовим через підняття прожиткового мінімуму. Посилання на нього є в описі. Якщо ви хочете дізнатися, чи правильно вам нараховують пенсію, то у вас є чудова можливість. Телефонуйте за номером, який ви зараз бачите прямо тут на екрані.
Ми разом дізнаємося, чи не обмежують вас і скільки вам насправді мають платити. А ще, якщо ви не хочете пропустити жодної корисної поради, особливо як підвищити військову пенсію, то обов'язково натисніть кнопку «Підписатися». Так ви завжди будете в курсі всіх новин від нашої команди «Мережа права».